Усім привіт! Усіх радо вітаю! Нагадую, ви на в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля і це різдвяні посиденьки з Марусею. Вітаю вас з другим грудня, другим днем зими і другим днем очікування Адвенту. Я до вас з кавусею, бажаю вам також приємного кавування, якщо ви полюбляєте цей смачний ароматний напій. А я ж до вас вийшла розповісти вам, що мене очікує сьогодні у моєму адвентику шкарпетковому, і також показати вам, над чим, мої хороші, я працювала вчора і яким був мій рукодільно-життєвий день. Отож, поїхали! Розпочнемо, напевно, з найцікавішого, з самого адвентику. Я покажу вам, які в мене результати по скрапі Socks, тобто по шкарпеточках, які я в'яжу з залишків пряжі, з яких я сформувала свій адвентик. І от вчора я вив'язала перший свій малесенький моточок, і він в мене перетворився в початок ось такої красивої шкарпетки. Я почала в'язати від мисочка, і скажу вам, що весь мисочок я ще не вив'язала, але вив'язала усю ниточку. Отже, сьогодні ми з вами зараз відкриємо другу нашу комірочку, другий наш мішечок, циферка два, і подивимося, яка ниточка мене очікує сьогодні. А сьогодні я буду в'язати з білого кольору. Я б не сказала, що це білий, я, наскільки пам'ятаю, це молочний колір.
Ну нічого, сьогодні вив'язуємо молочний колір. Ось цю шкарпеточку я буду дов'язувати мисочок. Прекрасно. Кладу в проектну торбиночку, нехай тут зберігається. Так, ну ніби по адвентику все. Шкарпетковий адвент від клубу е, київських в'язалочок я буду відкривати е, на четвертий день, на четвертий ніби, чи на п'ятий. Одним словом, я вам про це все розповім. А зараз вам, мої хороші, хочу показати, які е, подарунки, який адвентик е, вчора дістала моя донечка. Доброго всім раночку від нашої Аріночки. Аріночка вже проснулася і прибігла вже на диванчик. Аріночка, і що тобі сьогодні феї принесли?
Лабубу.
Лабубу. Ось таку коробочку, сюрприз лабубу. Ми її зараз розпакуємо і подивимося, правда? Покажи, донечко. Дивіться, яка нам секретна лабуба попалася. Як би я негативно не відносилася до цих створінь, але донечка їх любить. Тобі подобається, доня?
Да.
Да?
Да.
Клас, скажи.
Да.
Візьмеш з собою в садочок?
Да.
Да? І відкриваємо ми нашу першу комірочку в адвентику, щоб ви зрозуміли, шоста ранку. Чого ти, доню, так рано проснулася? Будемо відкривати?
Да.
Ну, відкривай. Де одиничка? Стоп. О, молодець. О. Давай тобі допоможу цю бумажечку забрати. Ну, діставай, що там.
Що тут? Іграшка.
Що це таке?
Та-та-та-та-та-та-та. Савур.
Якась чашечка.
Так, десь вона тут є.
Ой.
Ні, тут немає.
Ну, на, збирай.
А там цукерки нема.
Нема цукерки.
Там тільки іграшка. Отже, перший пішов. Як ви вже зрозуміли, донечка проснулася вчора дуже-дуже рано, була неймовірно задоволена подарунками від феї, своїм е, оцим малесеньким чудиком, який вона дістала зі свого адвентику, носила все це в садочок і складала вчора список бажань для феї. Мама, звісно, від цього списку була в шоці, <laughs> але нічого, якось переживемо. А головне, що ми донечці пояснювали, що феї також е, мають якісь певні можливості, їм треба пошукати те, що вона загадала, і тому інше. Побачимо, що сьогодні принесуть феї, тому що феї вже прийшли, і я сподіваюся, що подарунок також сподобається Арінці. А зараз я хочу запросити вас подивитися, якими рукодільними справами я займалася вчора цілий день. Скажу вам так, що це для мене був такий своєрідний виклик, але я думаю, що я з ним упоралася. Отож, запрошую до перегляду.
Вітаю, мої любі! Сьогодні я хочу розпочати один дуже цікавий проект. Я думаю, що коли ви побачили ось цю пінопластову заготовочку, ви, напевно, вже здогадалися. Але я хочу розповісти вам про це детально. Я думаю, що <laughs> ви мені напишете в коментарях, чи здогадалися ви чи ні, і що це буде. Написали? А я розповім. Значить, це буде різдвяний віночок. Коли до нас активно, скажімо так, постукали європейські традиції святкування Різдва, ну, принаймні, я вішаю віночок уже років, напевно, вісім-дев'ять. У мене був покупний віночок, звичайний, такий, я його купувала десь в інтернеті. І, якщо чесно, в минулому році, коли я його вже повішала, я зрозуміла, що він вже не має того привабливого вигляду, який би я хотіла, щоб він створював на дверях моєї оселі. Ну, тобто вже немає тої естетики. Він уже трішки вицвів, він уже трішечки такий погнувся, покорьожився, і зрозуміло, що хотілося б його оновити. Звісно, ви могли би сказати, піди в магазин та купи новий, тим більше, що зараз магазини пропонують такий асортимент. Я просто, якщо чесно, зайшла, сама була в шоці. І на промі, і на І в Сінсеї, мені здається, я бачила, і просто в інтернеті пошукати можна знайти безліч варіантів до кольору, до вибору, як каже моя мама. Але ж ми рукодільниці. Ну, хто ж буде <laughs> купувати готовий віночок, якщо я точно знаю, що можна створити самому. В минулому році, коли я знімала ось такі різдвяні влогмаси, я дуже багато дивилася різдвяних відео наших дівчаток. І я знаю, що Лада з каналу Творча майстерня Елада, ніби, якщо я не помиляюся, створювала такий віночок. І ще дівчатка створювала. Одним словом, я надихнулася. Я пішла в Pinterest, подивилася, що пропонує нам ця чудова платформа натхнення, і вирішила так, я буду створювати свій віночок сама. Я ще в лютому місяці, ви не повірите, ця заготовочка в мене лежить з четвертого лютого. Я точно пам'ятаю дату, коли я купувала, тому що ми, це якраз було день народження моєї Арінки, і ми їздили у Черкаси, у е, такий центр, дитячий розважальний центр е, Хрещатик Сіті. І якраз ось там на другому поверсі був, так, був такий бутик з повітряними кульками, з різним декором, подарунковими коробочками пакувальними. І от я побачила там цю штуку. Я за неї тоді, звісно, дорого віддала. Можна було би набагато дешевше купити чи на AliExpress, чи на цей, але в той момент мені її просто хотілося купити. І от я її купила, вона мене майже рік благополучно дожила. Я її дуже сильно ховала від Аріни і від котів, і вона в мене є. Так, це невеликого об'єму віночок, але, в принципі, я думаю, що все буде ок. Е, значить, мені потрібно зв'язати до цього віночка дві детальки. Першу детальку я хочу зв'язати чохол на цей віночок, і я хочу зв'язати його білим. Я у себе порилася в залишках, вірніше, в отаких от розпущених ниточках, яких у мене ціла коробочка ще, яку я привезла, коли переселялась, напевно, в Канів. Це моя мама мене забезпечила. Вона вже, звісно, трішечки брудненька, але я перед тим, як пришивати цю, я, звісно, все виперу. Це біленька ниточка, така трішечки пухнастенька. Я хочу її зміксувати, хочу взяти товстенькі спиці і швиденько зв'язати ось цю облуду, цей чохольчик. Я хочу в'язати косами, щоб воно було таке максимально масивне.
Звісно, я хочу купити якісь ем, такі, знаєте, штучну ялинку, якісь елементи для прикраси, але основою, знаєте, основним елементом цього віночка, тобто тотемом, який буде охороняти мій дім, я хочу зробити гнома, скандинавського гнома. В минулому, позаминулому, мені здається, вони вже трішечки такі, от до них коти добираються. Я не знаю, чим <laughs> захоплюють оці гноми моїх котів. Вони в мене висять ось тут біля комп'ютера, біля полички, поряд, під віконням, і коти постійно на них норовяться стрибнути. Ось такі скандинавські гноми, я їх в'язала по майстер-класу. Якщо я знайду майстер-клас е, відео, я вам посиланнячко залишу, тому що він у мене просто записаний у блокнотику. Я хочу зробити цього такого гномика, але я хочу зробити його в червоному кольорі. Тобто мені потрібно зв'язати гномика, який буде ось так красиво ось тут сидіти по центру. От. Тут у мене буде зв'язана облуда і трішечки прикрас. Після цього фрагментику я вам, звісно, вставлю декілька фото з Pinterest, які мене найбільше надихнули, які я зберегла, і ви можете також собі щось обрати, те, що вам подобається. Отже, в'язання в мене, по суті, буде небагато, мені потрібно зв'язати чохол і потрібно зв'язати гномика. І коли я це все зроблю, звісно, я разом з вами буду збирати цей свій віночок. Отож, побажайте мені плідної, гарної роботи. Я ж вам бажаю приємного перегляду і щиро сподіваюся, що ви не перемотаєте, <laughs> не відключитесь і дочекаєтеся, коли ми будемо разом з вами збирати цей різдвяний віночок.
Вітаю, мої любі! Ну що ж, у мене вже пізній вечір, але я поставила собі за мету сьогодні не лягти спати, поки я це все не зроблю. Отже, зв'язався у мене ось такий довжелезний шарф. Правда, скажу вам так, що на спицях номер п'ять він в'язався не дуже повільно, ну, але все одно вив'язування такого шарфа потребувало значного часу. Я навіть встигла його випрати і висушити. Добре, що нам на вечір <laughs> добре включають опалення. От, і я зв'язала, ось щойно завершила ось такого гномика. Так, тепер е, мені треба зараз ось цю штуку пришити на ось це кілечко, ось так по колу. Далі в мене є гномик. Далі, дівчатка, показую, я розорилася. Чоловік, звісно, плювався, але <laughs> я купила ось такий вінок в Аврорі. Чоловік казав, навіщо його ламати, можна повісити ось цей готовий віночок і не мордуватися. Але ні, творча ж натура перемагає. Має бути те, що задумала я, те, що хотіла я. Тому я буду його розбирати, брати ось ці гілочки і, скажімо так, по-своєму <laughs> робити цей віночок. Боже, дівчатка, ви б знали, скільки я за нього заплатила, ви б, напевно, сказали, що я божевільна. Але, ну, я хочу зробити те, що я хочу. Його, він, по-перше, мені дуже завеликий. По-друге, він мені на різдвяний трошки біднуватий. Мені хочеться сюди червоного кольору, максимально червоного, білого і тому інше. Далі у мене є ось така красива червона стрічка. І ще у мене є, дівчатка, не знаю, правда, чи буду я це використовувати, ось такі кульки маленькі. Отже, я зараз розпочну це все мудрувати, складати докупки. Розпочну, звісно, з зшивання, пришивання ось цієї штучки. Ну і, звісно, вам покажу. Боже, ще стільки <laughs> роботи, а в мене вже одне око злипається, а друге каже, що пора спати. Не знаю. <laughs> Але я мушу це сьогодні завершити, тому що вже перше число добігає до завершення, а в мене ще немає віночка. Тому я вимикаюся, пішла працювати і покажу, що в мене з цього всього вийде.
І, мої хороші, як ви зрозуміли, свій різдвяний віночок на двері я створила. Покажу вам його поближче. Звісно, моєї тут рукодільної роботи не так вже й багато. Тобто я лише зв'язала ось таку облуду, е, чехольчик на ось цей е, пінопластовий каркас, і я зв'язала ось такого гномика. Далі моя робота полягала в тому, щоб розібрати віночок з Аврори. Я взяла лише чотири гілочки, і я за допомогою клею, клеєвого пістолету поприклеювала ось ці гілочки, поприклеювала ось ці пінопластові кульки, приклеїла ось цього гномика сюди і червону стрічку. Також ось такою стрічкою ми плануємо прикріпити все це на двері.
За це вже буду просити свого чоловіка, щоб він мені допоміг це все прикріпити. І ось такий віночок, створений уже власними руками, буде прикрашати наші двері і буде закликати Різдво в нашу оселю, дарувати, сподіваюся, мир, затишок, приємні емоції і оберігати <laughs> наше Різдво в нашій оселі. Я думаю, що це дуже чудова ідея створювати такі різдвяно-новорічні віночки своїми руками, тим більше, що саме адвент і є віночком. Ну, я задоволена, що я вам можу сказати. Велика робота була тут перероблена, тобто за один день це було для мене так доволі, я вам скажу, квестово. Ну, саме головне, треба було випрати ось, вив'язати ось цей чехол і його випрати, висушити. Ну, я з цим впоралася і сподіваюся, що, сподіваюся, що вам подобається. Допізна я вчора працювала, тому сьогодні така, можливо, трішки заспана, але, ну, вже як вийшло. Але я дуже задоволена результатами своєї роботи. Мені подобається те, що вийшло, кольори такі, які я хотіла, і, в принципі, те, що я бачила плюс-мінус у своїй уяві. Отож, мої хороші, у вас є ще час, є ще до Різдва купу часу, ви можете також щось таке подібне створити, якщо ви надихнулися такою ідейкою. <laughs> Ось так. І перед тим, як з вами попрощатися і побажати вам вдалого, приємного дня, в коментарях під минулим влогмасом ви мене просили розповісти про річ, яку я одіваю, <laughs> тобто про в'язані речі, в яких я виходжу до вас в кадр. Отже, розповідаю, сьогодні на мені це такий в'язаний гольфик, він зв'язаний косами з смужкою лицевих петель. Це у мене сто відсотків вовна, я її купувала у магазині в інстаграмі на стоці. Колись був, я не знаю, чи зараз є цей магазин, Зефір точка ю а. І от я купила там вовну сто грам двісті метрів, тобто вона була така товстенька, і ось зв'язала собі такий тепленький гольфик. Я його ношу з задоволенням, дівчатка. Це один з найбільш таких улюблених моїх базових речей, коли, знаєте, не можеш придумати толком ні образ, ні що ти хочеш одіти. Я одіваю гольфик, одіваю до нього джинси, одіваю до нього сірі такі тепленькі штани або е, чорні штани.
Ну, спідничку я взимку не дуже ношу, холодно на роботі. І прекрасно себе почуваю. У мене сьогодні просто виробниче навчання, тобто мені потрібний світлий верх, темний низ, тому він незамінний, він теплий, прекрасно переться, я перу його в пральній машині на режимі вовна, і я дуже класно себе в ньому почуваю. Довжина рукавів така, знаєте, комфортна, тобто вони не заважають мені працювати. І з такою довгою резинкою мені дуже зручно. І так, ось такі речі, знаєте, я думаю, мають бути в гардеробі в кожної працюючої людини, та й не тільки працюючої. Одним словом, мені подобається. В'язала я його регланом зверху. От, це безшовний такий абсолютно виріб. Ось така горловинка. Ну, в принципі, що тут ще розказувати? Тут є кетлівочка. Нічого складного, самий простий базовий регланчик. І, до речі, мені здається, що саме на цьому виробі я вам знімала майстер-клас на канал, як вив'язувати класичний реглан з росточком. От тепер можете подивитися, що в мене тут все сидить нормально, добре. Тобто там розрахунки всі правильні. Ну, оце і все, мої хороші. Я буду бажати вам гарного дня, приємних, хороших новин. Нехай буде у вас мир, спокій і затишок у ваших оселях. Нехай рукоділля ваше буде затишним, приємним і натхненним. А я прощаюся з вами до завтра. Ми завтра обов'язково зустрінемося знову у моїх чергових влогмасах. Цілую і обіймаю, мої хороші. Не забувайте, ми вас любимо.